Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». Саме в цьому випуску ми з вами і будемо розглядати заробіток, не вкладаючи грошей. Дуже багато хто лінується відкривати канали в соцмережах, оскільки розуміють, що це довгий процес, але цей процес вигідний і надалі стовідсотково принесе прибуток. Саме за соціальні мережі і потрібно чіплятися. Наприклад, Інстаграм, Ютуб канал, Фейсбук, Тікток, Телеграм-канали. Саме в цій системі і є вигода надалі. Телеграм-канал обов'язково віддячить вам за вашу працю, за довгий шлях до успіху. Відкривати канали можна абсолютно на будь-які теми в рамках правил та закону самого Телеграм. Це може бути канал психології відносин, розважальні теми, заробіток в інтернеті, криптовалюта, автомобілі, купівля-продажу, інтернет-магазин, навчальні теми, наприклад, уроки англійської мови, уроки з ігри на гітари, на, на гітарі і так далі. Розвивати канал у Телеграмі не так просто. Аудиторія має бути жива, активна, щоб потім рекламодавці до вас зверталися розміщенням своїх постів. Тобто, коли аудиторія не жива, це одразу помітно на переглядах постів, коментарів, за реакціями підписників. Якщо у вас на каналі, наприклад, аудиторія п'ять тисяч, це вже дуже круто, а переглядів на постах по двісті-триста, звичайно, ніхто не звернеться до вас за розміщенням поста реклами. Просування, просувати свій канал необхідно правильно і без спаму. Накрутку Telegram не любить. І накрутка дійсно дуже помітна. Тому що просунути свій канал необхідно звертатися до більш досвідчених блогерів і просувати свій канал на інших каналах Telegram за гроші. Тобто звертатися до інших блогерів, у кого вже п'ять тисяч, наприклад, три тисячі, охват дуже крутий.
і їм заказувати рекламу. Потім, коли ви вже збираєте п'ять тисяч підписників, ви зможете рекламувати сайти, канали, реферальні посилання інших блогерів і на цьому заробляти. Тобто, спочатку ви заказуєте рекламу, потім у вас заказують рекламу. Це дуже вигідний спосіб заробітку в інтернеті, але до нього ще потрібно дійти. І дивіться, так, реклама на каналі розважальної тематики коштуватиме приблизно чотириста або вісімсот гривень за один розміщений пост. І, звичайно ж, велику роль гратиме охоплення всіх ваших постів. Це має бути зрозуміло. Тобто аудиторія має бути активною. І якщо у вас на каналі про заробіток в інтернеті, криптовалюта, якщо у вас канал, бізнес, можливо, на тему житла, купівлі, продажу, то реклама коштуватиме від тисячі п'ятсот до трьох тисяч гривень. До таких моментів потрібно вирости, дійти з успіхом, не лінуватися, поставити собі за мету і не поспішаючи її здійснювати, долаючи всі перешкоди на своєму шляху. У мене канал у Телеграмі про заробіток в інтернеті без вкладень, іноді розповідаю про проекти із вкладенням, показую різні способи, як можна заробити. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним.